Привіт! Мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності. Сьогоднішнє відео мені дуже сильно хотілося назвати «Позитивне мислення не працює», щоб більше вас заінтригувати. Але ні, насправді це не так. Позитивне мислення працює і працює дуже добре, але бувають моменти, коли воно просто не спрацьовує. Тобто є люди, які роблять багато різних технік, мають щоденні ранкові ритуали, роблять багато із позитивного мислення, працюють над собою, але нічого позитивного в їхньому житті не відбувається, тобто нічого не змінюється. Чому так відбувається? Чому інколи позитивне мислення не спрацьовує і що із цим робити? Сьогодні ми з вами і поговоримо. Давайте з вами уявимо на хвилинку, що щось у вашому житті йде не так. Наприклад, у вас проблеми на роботі, з фінансами, в стосунках, чи ще щось сталося у вас. Навіть, можливо, щось не дуже велике, не таке значне. Ви сідаєте, починаєте медитувати, читаєте афірмації, записуєте вдячності. І поки ви все це робите в процесі, ви відчуваєте себе піднесено, вмотивовані, вам хочеться щось робити, змінювати в своєму житті, і так чудово себе відчуваєте. Ви запрошуєте позитивну енергію в своє життя. І коли ви все це закінчуєте, закриваєте свій щоденник, ви засмучуєтеся. А чому в моєму житті настільки швидко все не змінюється? Чому все так, як було раніше? Ви повертаєтеся в реальне життя, а там все так само. Проблеми чомусь залишаються і вони чомусь не вирішуються. І тут, в цей момент, люди засмучуються в силі позитивного мислення, в цих всіх взагалі ритуалах і цих всіх речах, тому що який є сенс в них, якщо вони не діють, а діють лише в той момент, коли ви їх робите. І я хочу сьогодні вам це пояснити, чому так відбувається. Тому що ми думаємо, що саме ці маленькі речі, саме вони можуть вирішити наші ситуації. А відбувається так, що ми начебто намагаємося перекласти відповідальність на ці речі за те, що відбувається з нами, за те, що в силах змінити лише нам. Тобто в нашому житті сталася якась ситуація, в якій нам необхідно взяти на себе відповідальність, зустрітися один на один з цією ситуацією, з нею, по суті, конфронтувати, усвідомити, що ця ситуація відбувається зі мною, усвідомити це, зустрітися з нею і знайти можливі шляхи вирішення цієї ситуації.
От що нам потрібно зробити. Якщо ми це починаємо вирішувати, і плюс до цього ми робимо всі ті речі, про які я тільки що вам сказала, тобто ми себе підтримуємо, ми віримо в те, що це вирішиться, що все буде добре, ми пишемо вдячності, ми рахуємо свої перемоги, ми фокусуємося на позитивних речах, ми проговорюємо афірмації, ми допомагаємо собі медитаціями, наповнюємося енергією. Якщо всі ці речі ми робимо разом з усвідомленням, прийняттям ситуації, зустріччю з цією ситуацією, тобто коли ми зустрічаємося, ми з вами не тікаємо від неї, ми тут, зараз для неї, для того, щоб її вирішити, винести для себе щось, і щоб в майбутньому цей досвід можна було застосувати в тих ситуаціях, які будуть схожі на це. Розумієте, для мене різниця особисто, вона якраз полягає в тому, що позитивне мислення, воно працює разом з відповідальністю, разом з усвідомленням того, що відбувається з нами в нашому житті. Якщо ми тікаємо від реальних проблем в отакі речі, в медитації, в афірмації, в щоденники, в якісь там інші речі, будь-які якісь ритуали, які нам, як нам здається, швидко мають вирішити все це, ми просто насправді беремо, тікаємо від свого життя, тікаємо від реальності і перекладаємо відповідальність за своє життя ось на оці маленькі речі, чи на тих людей, які пропонують нам вирішити наші життєві ситуації, справитися з тривогою, стресом і з всім-всім-всім за рахунок ось таких речей. Я не говорю про те, що ці речі погані. Ні, вони неймовірні, вони класні, вони працюють, але працюють разом з вашим усвідомленим життям. Коли ви працюєте над своїм мисленням, коли ви зустрічаєтеся з ситуаціями, не тікаєте від них, берете на себе відповідальність і вирішуєте їх. Тому що для мене різниця полягає абсолютно точно в тому, що це вирішувати життя, коли вирішувати ситуації, коли я є у стані відповідальності і плюс я допомагаю собі позитивним мисленням, чи коли я просто тікаю в позитивне мислення і всі ці різного роду ритуали і техніки, і я просто за рахунок цих технік справляюся з життям на певний момент. Тому що коли ви це робите в цей момент, вам стає краще. Як тільки ви закінчуєте, тобто ви туди втекли, ви там щось зробили, вам стало краще. Як тільки ефект закінчується, а він завжди буде короткостроковий в такому випадку, що стається? Ви засмучуєтеся, тому що ви знову опиняєтеся в тій реальності, якої б вам не хотілося. Вам би хотілося, щоб все так вирішилося, а воно чомусь так не вирішується. Тож це різниця для мене про справлятися з життям і вирішувати ситуації. Вирішувати – це зовсім інше, між тим, щоб справлятися. Я сподіваюся, що ви це розумієте, особливо, якщо ви дивитеся мої відео вже давно, то я часто дуже про це говорю. Але повторювання в цьому випадку є просто необхідним для того, щоб це краще вам усвідомилося.
І якщо ви, наприклад, намагаєтеся вирішити певну ситуацію, ви від неї не тікаєте, ви при цьому розумієте, що це не завжди дуже просто, так? Це може бути дуже challenging, так? Тобто це якийсь великий виклик для вас, і це вимагає багато ресурсу, але ви від цього не тікаєте, і ви при цьому вірите в себе, ви при цьому продовжуєте розуміти, що це не буде тривати вічно, що все буде добре, що все налагодиться, що ви зможете, що у вас є сили, що у вас є внутрішня опора, що ви впевнені в собі, що ви знайдете допомогу, ви знайдете варіанти, якісь можливості відкриються перед вами. Можливо, ви не знаєте до кінця свій шлях, але ви знаєте декілька кроків, які ви можете зробити. Коли от оце позитивне мислення допомагає вам, коли ви сидите, перераховуєте свої вдячності, ви дуже вдячні за цей день, тому що ви спробували зробити декілька варіантів для того, щоб розв'язати ту ситуацію, в якій ви опинилися. Ви дуже вдячні за те, що ви це робите, що ви продовжуєте рухатися вперед. Тоді це все разом працює, це велика могутня сила, яка рухає вас вперед. Тому що, звичайно, нам необхідне позитивне мислення, бо інакше, якщо ми будемо думати негативно, якщо ми якби туди заглибимося в наші страхи, переконання, які обмежують нас, ми просто взагалі нічого не будемо робити, ми так само будемо тікати від реальності. Але не підмінюйте поняття. Якщо ви тікаєте от всі ці психологічні техніки, ритуали, медитації, там якісь заспокоюючі штуки, тікаєте туди, знову ж таки, від ваших страхів, надії, що все це якимось чином спрацює, ну, ймовірність того, що це спрацює, ну, вона дуже-дуже мала. Тому що ви перекладаєте свою відповідальність, ви перекладаєте відповідальність за своє щастя, за своє життя на плечі ось якихось оцих речей, які самі по собі не можуть працювати окремо. Саме тому, якщо це відбувається в вашому житті, ви будете засмучуватися, ви будете говорити, що позитивне мислення не працює, що позитивні техніки не працюють, що там той щоденник вдячності писати не має сенсу, що там рахувати свої перемоги, це там взагалі воно не потрібно, прописувати свої емоції також неважливо, там, чи медитації, афірмації, будь-які речі такі, <laughs> звичайно, що вони для вас не будуть працювати, тому що ви їх один раз спробували, тікаючи від реальності, і вони для вас не спрацювали. Я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли мій посил і взяли для себе щось корисне з сьогоднішньої нашої з вами розмови. Я б дуже хотіла, щоб ви поділилися внизу в коментарях. Поділіться, будь ласка, які техніки, прийоми, ритуали щоденні, ранкові ви робите з позитивного мислення, які допомагають вам в вашому житті, допомагають, мотивують вас рухатися вперед. І як ви це поєднуєте, як ви це поєднуєте з роботою над своїм мисленням, як це допомагає вам вирішувати різні життєві ситуації. Будь ласка, поділіться, я думаю, що це буде фантастичний досвід і для вас, і для інших людей, які зможуть для себе щось перейняти.
Я неймовірно вдячна вам за те, що ви були сьогодні разом зі мною. Дуже сподіваюся, що це було корисно для вас, що ви для себе усвідомили, як все це працює разом. Будь ласка, пам'ятайте, що вибір завжди за вами: обирати тікати, справлятися з життям, чи вирішувати ситуації і насолоджуватися, брати на себе відповідальність. Це завжди вибір за вами. Дякую вам. Я була рада бути разом з вами. До зустрічі наступного тижня. Па-па!